Дорогі мами, прекрасні, щасливі, добрі, щирі, жертовні, надзвичайно добрі, надзвичайно, надзвичайно люблячі. Ми вітаємо вас. Я думаю, чоловіки підтримують мене. Чоловіки, давайте підтримаємо якимось криком радості наших мам і тих, хто являється мамами. Ми вітаємо вас. Ми вітаємо вас з цим святом. І ви знаєте, хочемо побажати вам всього-всього найкращого. Я би хотів вам зачитати одне таке слово. Це слово з Біблії, це слово з Євангелії. І я хочу зачитати його вам і привітати вас з цим словом. Це Євангеліє від Івана, другий розділ з першого вірша. А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській. І була там Ісусова мати. Ісусова мати. І на весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. І як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: не мають вина. Ісус же відказав: що тобі, жінко, до мене? Не прийшла ще година моя. А мати його до слуг каже: зробіть все те, що Він вам скаже. Дорогі мами, я хочу привітати вас цим словом з Євангелія. І хочу сказати вам, щоб ми брали приклад з Матінки Божої. Матінка Божа сказала: зробіть все те, що скаже Він вам. Зробити треба що? Все. Все треба зробити, хто скаже? Все, що Ісус Христос вчить, все, що Ісус Христос каже. І ви як мами, давайте ми будемо вчити своїх дітей, що вчив Ісус Христос. Давайте ми будемо вчити своїх дітей, що Він каже, що Він хотів донести до людства. А до людства Він хотів донести цінності Царства Божого. До людства Він хотів донести, що треба шанувати батька і матір. До людства Він хотів донести, що Він помре і воскресне, що нема спасіння більше ні в кого. Спасіння тільки в імені Ісуса Христа. І Матінка Божа показала нам приклад. Вона дала нам приклад, щоб ми всі з вами слухали все, що каже Ісус Христос в Євангелії. Все, що Він заповідує, все, що Він говорить, все, що Він вчить. Ми маємо робити все, що каже Ісус Христос. І ви знаєте що? Коли наші діти будуть робити те, що вчив Ісус Христос, їм буде добре. Ви знаєте, коли наша нація, наша ненька Україна, від президента і до простого робочого буде робити те, що вчив Ісус Христос, наша країна буде Ще більш благословенна. Коли наші сім'ї будуть вчити і робити все, що вчив Ісус Христос, нам буде добре. Коли в наших сім'ях ми будемо вчити Євангеліє і що вчив Ісус Христос, наша сім'я буде міцна, наші сім'ї будуть міцні. Коли чоловіки будуть робити те, що вчив Ісус Христос, вони не будуть пити горілку, вони не будуть залежними від наркотиків, вони будуть любити своїх дружин і вони будуть любити своїх дітей. Вони не будуть ходити наліво від своїх дружин і направо. Вони будуть знати тільки, що в них є дім, в них є сім'я. Тому, дорогі мами, я бажаю вам, щоб ви з самого дитинства вчили те, що Матінка Божа казала. Вона сказала, робіть все, що вчить Ісус Христос. Робіть все, що Він заповідував, тому що Він помер і воскрес. Ви вірите в те, що Христос воскрес? Хто з вас вірить, що Христос воскрес? Якщо ви вірите в те, що Він воскрес, Він коли воскрес, Він сказав, дивіться, я воскрес. І я хочу, щоб ви, всі люди землі, воскресли, щоб всі люди землі прийшли до Нього, щоб всі люди землі преклонили свої коліна перед Господом Ісусом Христом, щоб всі люди землі віддали свої серця і посвятили своє життя тому, хто віддав життя за них. Бог і Ісус Христос чекає кожну людину. Кожен із вас має посвятити своє життя ще більше Богу. Ви знаєте, і навіть це потрібно не тільки мамам, це потрібно і батькам, і татам, це потрібно і братам, і сестрам, це потрібно і нашим дітям. Тому що Слово Боже, воно живе і діяльне. І ви знаєте, Господь каже в своєму слові, що пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Матінка Божа сказала, пізнавайте істину. Матінка Божа сказала, ідіть за Ісусом і зробіть все, що Він вам сказав. Ідіть за Ісусом. Це слова Матінки Божої. Це слова Марії. Вона указала на кого? Вона указала на Ісуса Христа. Сама мама Ісуса сказала, що Ісус Христос головний. Сама мама Ісуса, вона сказала, що Він є Господь, що Він є Спаситель. І вона сказала, ідіть до Нього і зробіть. Дуже важливо не тільки прийти до Ісуса. Дуже важливо не тільки слухати, що Він каже. Дуже важливо ходити в церкву, але не тільки ходити в церкву. В церкву ми ще й ходимо, але ми ще маємо робити все, як Він нам каже. Ми маємо з вами старатися робити все, як вчить Ісус Христос. Ми маємо з вами старатися робити все, не тільки ходити в церкву. Дорогі мої брати, сестри, я дуже Що ми ходимо в різні церкви. І справжнє християнство – це це християнство, яке не осуджує будь-які церкви. Ви ходите в ту церкву, вони ходять в ту церкву. Слава Богу! Слава Богу за всі церкви християнські! Правда?
100%!
Не чую вас!
100%!
Слава Богу! І тому Ісус Христос сказав: робіть, не Ісус, і Матінка Божа сказала, робіть все, що Він вам скаже. Тож я хочу привітати вас цим словом, щоб ми старалися робити те, що вчить Ісус Христос. Щоб ми не згадували Його тільки на свята, щоб ми не згадували Його тільки на Пасху, чи на Різдво, чи тільки по неділям, щоб ми згадували про Христа і ранком, і вечором, щоб ми молилися до Нього, щоб ми читали і вчилися, і розуміли все, що Він нам казав і каже в Євангелії. Тож я вітаю вас, червоноградці, з цим святом, і я бажаю вам, щоб ми не тільки слухали Слово Боже, а щоб ми виконували Його. І я вірю, що коли ми з вами будемо виконувати те, що вчить Христос в Євангелії, нам буде від цього тільки благо, тільки добро. Тож ми благословляємо вас, ми вітаємо вас і бажаємо вам всього-всього найкращого. Пам'ятайте, Христос любить вас. Пам'ятайте, що Він чекає на кожного з вас. Пам'ятайте, що Він прощає. Пам'ятайте, що Він допомагає людям змінитися. І ті свідчення, які ви чули, люди не можуть помінятися самі. Так, це милість Божа і це благодать Божа, що люди так міняються. І, можливо, ви пробуєте кинути курити, кинути пити, можливо, ви пробуєте якось своїми силами зробити якийсь порядок в своїй сім'ї. І це теж правильно, що стараєтесь, що пробуєте, але є шлях кращий. Є шлях кращий. Ісус Христос сказав в своєму слові: «Я є істина, дорога і життя. Я є путь, дорога, я є дорога, правда і життя». Давайте ми всі скажемо: Христос воскрес! Христос! Христос воскрес, воістину воскрес. Якщо Христос воскрес, це означає, що зло припиняє панування в житті людей, коли люди переходять на сторону Христа. Я вітаю всіх вас! Будьте благословенні!